Калиняк Богдан помер у госпіталі в Івано-Франківську. Два місяці маленькими перервами по чотири дні стояв на Майдані. Калиняку Богдану було п'ятдесят два роки. До свого наступного дня народження він не дожив один день. Дідич Сергій загинув в Києві під час сутичок між мітингувальниками та беркутівцями. Дідичу було сорок чотири роки. Гурик Роман. Гурик Роман був мешканцем міста Івано-Франківська, був студентом філософського факультету у Прикарпатському університеті. Йому було тільки дев'ятнадцять. Дмитрів Ігор загинув унаслідок поранення кулею снайпера. Його шукали декілька годин безнадійно, а приблизно в сімнадцятій годині надійшла інформація, що він помер. Дмитріву Ігору було тільки тридцять. Володимир Павлюк помер в сімнадцятій лікарні внаслідок чотирьох поранень, три ногу, одне в ліве око. Володимиру було тридцять дев'ять. Костишин Михайло на Майдан приїхав зразу після побиття студентів. Його жорстоко побили під час без шансів вижити. Лікарі зробили все. Але в ніч на двадцять шосте лютого Михайло помер. Михайлу було сорок два. Василь Шеремет помер в одній з київських лікарень від ран, отриманих під час сутичок з беркутівцями на Київському Майдані. Шеремету Василю було шістдесят чотири роки. Грабовський Ярослав мешкав в селі Печеніжин. Про нього найменше відомо нам, але йому було тільки тридцять чотири роки. Ігор Ткачук. Народився він в Калінінградській області в Росії, але мешкав в Коломийському районі, Великій Кам'янці. Мав троє дітей. Ігору Ткачуку було тридцять вісім. Це наші франківчани, яких я прочитав. Але їх є ще багато. Багато з цілої України.